Всім привіт! Ви на каналі Посуд Maestro. Дивитесь розпаковку та огляд сушки для фруктів та овочів Maestro MR 766. Заявлена потужність моделі складає 520 Вт. Складається з 5 поддонів, робочої бази та кришки. Сушка справді дуже велика, гарна та потужна, відома як український аналог, вироблений у Китаї, який є вбивцею популярної моделі Ветерок 2. Давайте її розпакуємо. Що ми бачимо з основних переваг? Це регулювання температури від 0 до 70 градусів можливість. Звичайна пластикова кришка. Піддон з сітчастим дном. Діаметр піддону складає 38 см. Висота бортика з внутрішньої сторони 4 см. Висота між бортиками 3 см та 2 мм приблизно виходить. Ще раз нагадаю, 5 піддонів. І зараз подивимося, як вона виглядає. Так, в комплектації, до речі, є інструкція з користування та гарантійний талон. Гарантія рік складає на цю модель. Так, ось ми дійшли до робочої бази. Там схований вентилятор та електронагрівач. Нагадаю, потужність сушки складає 520 Вт. Знизу ножки з силіконовими присосками. Сподіваюсь, огляд був вам корисний. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.